З психічними захворюваннями, віл та туберкульозом, чи можете ви підтвердити чи спростувати цю інформацію? Ну, дивіться, тут треба відштовхуватися від того, що основним критерієм придатності до військової служби є функціональність людини, що визначається відповідно до нормативно-правових актів. Це означає, що кожен випадок оцінюється окремо залежно від стану здоров'я та специфіки захворювання. От ви сказали про ВІЛ. Наприклад, для осіб з ВІЛ чи туберкульозом придатність до служби оцінюється на основі того, наскільки хвороба впливає на їхню здатність виконувати військові завдання. Придатність до військової служби для осіб з ВІЛ залежить від стадії хвороби. Без безсимптомне носійство або стабільний стан це одне. Люди з безсимптомним насійством віл або стабільною хворобою є придатними до військової служби. Це означає, що вони мають право захищати свою країну і можуть це робити. Імунна субкомпенсація це вже інша історія, особливо звіл особи звіл на стадії е, імунної субкомпенсації, придатні до служби у тилових частинах, лише і все виключно, де немає необхідності виконувати бойові завдання і відповідно навантажені інакші. Імунна декомпенсація це третя історія. Люди, яких ВІЛ призвів до імунної декомпенсації, є Непридатними до військової служби і підлягають виключенню з військового обліку для осіб з туберкульозом. Також передбачені чіткі критерії, і департамент охорони здоров'я їх прописував дуже і дуже ретельно. Активний туберкульоз, принаймні легень, з виділенням там мікобактерій або наявністю розпаду легеневої тканини, це точно автоматично робить людину непридатною до військової служби з жодного випадку. Такі особи підлягають виключенню з військового обліку, оскільки активна форма туберкульозу не дозволяє виконувати військові обов'язки. Я думаю, що. Це зрозуміло, і це ну.